Як і більшість наших закарпатців, я був звичайним заробітчанином. Коли почалася війна, став до строю, скромно розповідає солдат 128-ї бригади Михайло Батрин. Чоловік пішов добровольцем. Опановувати бойові навички та вчитися володіти зброєю довелося швидко, адже з перших днів вже був на передовій.
Я до війни працював по заробітках, як і всі наші закарпатці. Потім, як почалася війна повномасштабна, я пішов добровільно, щоб вона тут не була війна.
Звільняти українські землі від загарбників поїхав зі 128-ю окремою гірсько-штурмовою закарпатською бригадою. На фронті отримав надзвичайно важливе завдання. Був стрільцем-санітаром, евакуйовував з поля поранених бійців. Захисники тримали позиції на Запорізькому напрямку.
Я був у 128-й бригаді МПБ, як «Медведі» називається. Санітар-стрілець. Мої за РПГ був закріплений, мої обов'язаності були, ну, якщо поранених піднести, погрузити, стріляти позицію, дивитися, щоб ворог не наступав.
Та одного дня з поля бою рятувати довелося самого Михайла. Чоловік отримав осколкове поранення у черевну порожнину. Під обстрілами пораненого бійця побратими несли 4 кілометри на руках. Сам Господь в ту мить був поруч з ними.
По нас бив танок і отримав поранення у осколок фугасне, поранення у черевну порожнину. Мене несло 8 чоловік, вони мінялися по воронках, по тому, і вони мене не залишили. Від місця поранення до сполучення, де була машина, тому що кругом пашня була і машина не проїде. Якби проїхала, так машину би обстріляли. Не могла би проїхати.
Кілька годин лікарі боролися за життя чоловіка. Він переніс 5 операцій. Перші провели одразу в Запоріжжі. Далі захисника перевезли в Дніпро. Згодом в інститут Шалімова.
Послідню операцію мені робили у інституті Шалімова. То була послідня рішаюча операція. І я пішов на поправку після. Соблюдаю дієти різні. Да.
Каже, війна руйнує, несе смерть та горе. Ті, хто щодня бачать її, назавжди змінюються. На війні знаходиш вірних товаришів, дружбу, якої ніколи раніше не мав.
Ми друзі назавжди з побратимами.
Воїни, лікарі, волонтери, рятівники і усі ті люди, які перебувають в найгарячіших точках щодня, ризикуючи життям, усі вони, без перебільшення, янголи на землі.
Дуже вдячний побратимам, що мене не залишили, Світлячкові, Мішові, Що мене не залишили на полю, мене перенесли. Вдячні всім, а особливо лікарям, всім.
Зараз боєць одужує. Реабілітація проходить вдома. Свіже повітря, прогулянки, гори, природа – це його стихія. Повернутися у стрій вже не зможе.
Я би ще висловив вдячність частині і побратимам. Основну подяку побратимам, що не залишили, щоб винесли. І подяку Богові, ангелам-хранителям.
Каже, окупанти порушують будь-які правила війни, але таких воїнів, яких має Україна, не має увесь світ. Тому перемога неодмінно буде за нами.